Приїхала хороша моделька, така Note одинадцять, ціна чотири тисячі, має легкі царапки по корпусу, в принципі, незначні. Ось тут косочка зверху, Type-C роз'єм, швидка зарядка у телефоні підтримується, є відбиточок пальця, по екрану без нюансів. Зараз покажу інформацію про телефон. Note одинадцять, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, тринадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. В комплекті йде зарядний шнурочок Type-C та сам телефон. Зараз покажу камеру. Ось така камера, доволі хороша камера. Працює все добре, перевірений телефон, протестований. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення, також додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Кому буде зручніше, там і пишіть. Скрізь приймаю замовлення.